Минулого разу ми розповідали вам про те, як одягнути українського солдата зимою. Сьогодні поговоримо про те, як його правильно екіпірувати бронею та тактичним жилетом. З вами Кім, це військовий оглядач «Зброю до бою». Перед тим, як почати розглядати бронежилети та розгрузки, треба зрозуміти, якого солдата ми одягаємо, бо немає універсального рішення усіх проблем. Так, штурмовика ви не одягнете в легку розгрузку, а натомість розвідника не екіпіруєте важким бронежилетом 5 класу. Тож давайте розподілимо наших солдат по класах. Перший клас – це розвідники. Це солдати, перевагами яких є швидкість і непомітність. Вони виконують довгі та виснажливі завдання з багатокілометровими рейдами в тил ворога. Саме тому їх потрібно екіпірувати легко та функціонально. Найпростішою і найкомфортнішою в нашому випадку буде розгрузка, повністю оснащена системою MOLLE. У даному випадку ми демонструємо вам американський розгруз, повністю оснащений системою MOLLE, аналогами якого можуть бути жилети американських чи китайських виробників. Яскравим прикладом таких є жилет, який ми демонструємо вам зараз. Його особливість у тому, що його підсумки вже закріплені і не можуть змінювати свого положення. Іншим корисним варіантом може бути розгруз типу честрік, який в народі називається по-простому – лівчик. Специфіка даного розгруза у тому, що він має усі необхідні підсумки спереду, а спина залишається відкритою для похідних рюкзаків. Він має три магазинні подвійні підсумки і два утилітарні підсумки для необхідних дрібничок. Така річ може бути корисною при невеликих рейдах та недалеких розвідках, коли немає необхідності носити з собою велику кількість речей. Третім варіантом для розвідників можуть стати легкі плейткер'єри. Серед таких представлені два варіанти. Це від компанії Flyye Swift Plate Carrier і від вітчизняної компанії A.T.A.K.A Plate Carrier Oper. Обидва цікаві тим, що є досить легкі і компактні, і дозволяють встановити пластини розміром 25 на 30. В даному випадку в Plate Carrier встановлена металокерамічна пластина 4 класу від компанії Temp 3000. Перевагою даних плейткер'єрів є те, що в них можна встановити додаткову броню. У даному випадку на плейткер'єри Oper ви можете побачити підсумок під 6 магазинів АК, виконаний у патерні Kryptek Typhon. На спині у бійця знаходиться підсумок для аптечки, підсумок для димової гранати, підсумок для рації, а також підсумок для мультитул. Усі вони виконані з кордури. Ви можете удокомплектовувати цей розгруз іншими підсумками, а завдяки системі MOLLE розположення міняти під ваші потреби.
У кінці нашого випуску ми проведемо випробування для деяких екземплярів, для того, щоб показати вам слабкі та сильні сторони даних зразків. Другий клас – це моряки. Ми не дарма згадуємо саме про них, адже волонтери купляють екіпіровку для сухопутних військ і зовсім забувають про прибережні регіони, де солдати несуть службу на катерах і кораблях. Наступна річ створена саме для них – Armor Capable Life Preserver MK-60. Це спеціальний plate carrier, де можна встановити плити захисту. Така річ створена для несення служби на кораблях та катерах. У випадку випадання за борт активізуються клапани і вся система спрацьовує як аварійний рятувальний жилет. А евакуаційна стропа дозволяє витягти бійця з води за допомогою гаку. Кріплення на ногах дозволяє розгрузу стабільно триматися на тілі і не сповзати під час попадання у воду. Третій клас – це штурмовики. Штурмовик – це основний тип солдата, який бере участь у конфлікті на Сході. Його бронежилет повинен мати високий рівень захисту, а також давати йому легко і швидко рухатись. Першим на огляд потрапляє plate carrier типу Flyye Recon Vest. Даний бронежилет виконаний з високоякісного нейлону, має гарний пошив і має багато підсумків у базовій комплектації. Це 5 підсумків під магазини, 2 пістолетних, 1 документний, 1 утилітарний і ще один для рації. Середина теж виконана із якісних матеріалів та має два відділення для бронепластин на спині та спереду. Із плюсів цей бронежилет є досить легким і мобільним. Із мінусів, по-перше, немає захисту шиї, що є досить критичним при мінометному обстрілі, а також назва Recon не зовсім відповідає її суті, оскільки для розвідників цей бронежилет занадто тяжкий. Нею в основному користуються бійці із приватних армій, такі як Blackwater. Даний бронежилет коштує від $170 за чохол до $400 із кевларом і пластинами. Другим екземпляром є бронежилет типу OTV Body Armor. Такий жилет є представником важкого класу плейт-кер'єрів. Він має повне оснащення системою MOLLE. Всередині він має відділення для плит типу 25 на 30. Також він повністю захищає бійця, включно із плечима та шиєю. Особливістю даного бронежилета є те, що він не знімається через голову, а він відкривається на грудній ділянці, що досить комфортно для медиків при реанімації. Такий бронежилет коштує від $130 за чохол до $300 із кевларом і пластинами.
Третім екземпляром є британський бронежилет Osprey Mk 4. А даний бронежилет перебуває на озброєнні військ Великобританії і є найкращим варіантом для озброєння наших військ. Даний бронежилет перебуває на озброєнні Великобританії і є найкращим варіантом для озброєння піхотинця. Цей плейткер'єр є модульним і екіпірується повністю під потреби бійця. Як і OTV, на нього можна начепити захист для плечей та комір для захисту шиї. Даний бронежилет оснащений декількома підсумками. Це магазинні, підсумок для аптечки і підсумок для фляги. Не забувайте про те, що ви можете докуповувати підсумки і укомплектовувати свій бронежилет так, як зручно це бійцю. Даний бронежилет із кевларом є найкращим варіантом для наших солдат у зоні АТО. Останній клас – це танкісти. Як не дивно, стальна броня танка не здатна захистити нашого солдата. Дуже часто їм доводиться вибиратись із підбитої бронемашини. Найбільшу небезпеку для них становлять саме осколки від внутрішньої броні, які розлітаються по всьому салоні після попадання в нього РПГ-7. Танкісти потребують найпростіших кевларових бронежилетів із захистом тіла і шиї, які б не чіплялися підсумками за агрегати танка та надавали волю руху. Саме тому ідеальним варіантом будуть німецькі противоосколкові бронежилети. Саме на такий вид бронежилету треба орієнтуватися при екіпіруванні танкістів. Отож ми оглянули розгрузи і бронежилети різних типів. Логічно тепер зробити випробування у полі. Першим на тест потрапили два конкуренти – легкий Swift від компанії Flyye проти атаківського Opera. Головними параметрами для оцінки були легкість, мобільність, зручність, захист, універсальність, надійність. Ось члени тестової команди «Ехосот» відпрацьовують стандартні прийоми поводження із зброєю, випробовуючи бронежилети на зручність. Головне в даному випадку, щоб бронежилет не сковував руки і не заважав вам швидко і мобільно рухатись по полю бою, а в деяких випадках швидко падати. Наступною парою на тест попали OTV Body Armor і Osprey 4. Спеціалісти пророблюють базові елементи і можна помітити, що плечі на OTV вносять певний дискомфорт в користуванні бронежилетом і сковують рухи. Водночас подібний до комплектації Osprey без наплічників дає більшу свободу рухів своєму власнику. Бронежилети мають подібні характеристики в універсальності і мобільності, хоча й повній викладці вони вимагають великих фізичних зусиль. Тому головним фактором при виборі стає цільове призначення даних бронежилетів. Для затяжних боїв повністю екіпірований Osprey буде дуже корисний, водночас мобільні групи спецназу швидше оберуть OTV, знявши плечі через можливість швидкого скидування бронежилета і меншу вагу.
Прийшов час для остаточних оцінок. Переможцем в категорії екіпірування для розвідки стає A.T.A.K.A Oper за хороше співвідношення ціна-якість, а також показники універсальності і захисту. Оцінка 51 із 60. Flyye Swift відстає не набагато і набирає 47 балів. В категорії бронежилет для штурмовиків переможцем стає бронежилет Osprey за свої високі показники захисту і надійності. Єдиним слабким місцем у нього виявилась лише його немобільність. Бал 52 із 60. Друге місце отримує OTV із показником 48 балів. На цьому, власне, все. Хочемо нагадати, що у рамках акції «Підтримай армію» команда притомного споживача надає безкоштовні консультації із пошуку та купівлі спорядження. Також підтримати армію має змогу кожен глядач. Ви можете перевести кошти на рахунок ПриватБанку, який ви бачите на екрані або в описі відео. Члени команди притомного споживача будуть напряму у виробників закупляти все необхідне спорядження і доставляти у батальйони. Фото і відеозвіти будуть з'являтися у нас на каналі. З вами була Кім, це військовий оглядач. Тримайте свою зброю зарядженою. Побачимось!